Спасибі велике. Це була прем'єра свого роду. Пісня зовсім нова, одна з найсвіжіших робіт. Перед тим, як почати співати наступну пісню, я би дуже коротенько хотів розказати історію написання цієї пісні, бо це є дуже важлива історія і це є важлива інформація. Пісня, яку я зараз буду співати, це сьогодні чи не найпопулярніша українська пісня у всьому світі. Весь український народ, весь український нарід співає у всьому світі цю пісню. І я коли був ще малим, мені було років 12-13, я вже тоді з друзями в парку грав тихенько на гітарі, і ми тихенько її співали вже цю пісню, бо вона є давня. Пісня була написана в далекому 1913 році Степаном Чернецьким, уроженцем села Шманьківці Чортківського району Тернопільської області. Пан Степан написав цю пісню спеціально для січових стрільців 112 років тому назад. Уявіть собі, має ця пісня 112 років, і сьогодні вона є такою популярною і такою актуальною. Цю пісню можна назвати сміло як другий неофіційний гімн України. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.